З 20 серпня по 20 вересня на території України проходить місячник під назвою «Увага, діти на дорозі». В цей період Державтоінспекцією проводиться комплекс заходів з профілактики правил дорожнього руху. 2 вересня інспектори Слов'янського ДАІ завітали до загальноосвітньої школи номер 19.
З інспекторами ДАІ ми вже працюємо дуже багато років. І ми вважаємо, що знати правила дорожнього руху дуже важливо, тому що багато дорожньо-транспортних пригод відбувається саме із-за незнання правил дорожнього руху. Тому ми завжди раді інспекторам ДАІ і ми плідно з ними співпрацюємо.
Відкритий урок пройшов для учнів 5 та 7 класів. Інспектори нагадали учням правила дорожнього руху при забуті за літній період, роз'яснили основні правила безпечної поведінки на дорогах, а також звертаються до батьків, від яких насамперед залежить безпека їхніх дітей.
Объясните, пожалуйста, своим детям элементарные правила дорожного движения. Покажите безопасные пути следования до школы. При покупке вещей, сейчас будет осень, холодное время, будут покупать курточки, может, рюкзаки. Необходимо выбирать одежду так, чтобы на ней были световозвращающие элементы. То есть при свете фар автомобиля они будут отражаться, и ребенка будет хорошо видно. Также объясните, что при высадке из общественного транспорта необходимо подождать, пока он уедет. Это будет самое безопасно. Потом ребенок сможет, у него появится хорошая обзорность, определить для себя, что это безопасно, перейти проезжую часть.
Щоб закріпити отримані знання, дітей вивели на проїжджу частину вулиці, де вони на практиці вчилися правильно переходити дорогу. Крім того, учні мали змогу познайомитись з сучасним патрульним автомобілем працівників ДАІ.
Мне очень понравился этот урок, потому что те правила, про которые нам сегодня всем напомнили, очень нужны, они оберегают нашу жизнь. Побольше бы таких уроков. И младшим классам очень понравилась демонстрация служебного автомобиля.
Я для себя вынес урок в том, что надо быть аккуратным на дороге, потому что в любой момент может проехать машина и может случиться ДТП.
В рамках проведення місячника співробітники Державтоінспекції також проводять обстеження ділянок, які прилягають до території дитячих і навчальних закладів та через які проходять маршрути руху шкільних автобусів. У вказаний період проводитиметься роз'яснювальна робота з перевізниками, які здійснюють організоване перевезення учнів в рамках програми «Шкільний автобус».
На сегодня на территории Славянского района действует 9 школьных автобусов, которые выделены по программе «Школьный автобус». Все находятся в исправном состоянии, готовы к учебному году. Особые критерии к водителям этих транспортных средств, школьных автобусов.
Значит, и хотелось бы обратить внимание директорам школ, пассажироперевозчикам проводить тщательные инструктажи с водительским составом на предмет безопасного подвоза и увоза деток из школьных учреждений.
Головна ж мета даївців – націлити водіїв на безумовне дотримання ними вимог закону України про дорожній рух та інших нормативних актів.
Пользуясь моментом, хотелось бы обратиться к водителям транспортных средств. Помните и понимайте, что с 1 сентября дети пошли в школу, то есть будет большое скопление людей вблизи проезжей части, дети будут переходить проезжую часть дороги. Не всегда по пешеходному переходу, потому что они являются юными участниками дорожного движения, и многие из них еще не знают элементарных правил дорожного движения. Поэтому водителю <clears throat> необходимо быть особенно внимательным. Подъезжая к пешеходному переходу, пожалуйста, остановитесь и пропустите пешехода. Хоть в правилах дорожного движения и написано, что пешеходу запрещается внезапно выходить, перебегать по пешеходному переходу проезжую часть. Но дети зачастую могут заиграться и не соблюдают данных правил дорожного движения. Поэтому, проезжая школу или любой пешеходный переход, необходимо уделять особое внимание при проезде пешеходного перехода.
Співробітники ДАІ впевнені, завдяки профілактичній роботі кількість ДТП за участю дітей зменшиться, а дороги стануть для маленьких учасників дорожнього руху набагато безпечнішими.